Звісно, від свічок у нас дуже мало світла і, відповідно, багато процедур, в тому числі і медичних, не могло відбуватися у сутінках. І багато операцій перших проводили лише у денний час. Це було загальне таке правило практики, але з винаходом газової лампи, яку, мабуть, вже всі знають, проте винайшли у нас у Львові в середині дев'ятнадцятого століття, то перша вечірня операція була проведена, власне, тоді, коли винайшли газову лампу.
У дев'ятнадцятому столітті фармацевтам та лікарям допоміг винахід Ігнація Лукасевича. Нині ж у випадку відімкнення електрики у аптеках є генератори, які забезпечують роботу холодильників. У них зберігають вакцини та ліки.
Генератор під'єднується протягом п'яти хвилин, тому холодильник фактично не встигає змінити своєї температури. До термолабільних препаратів належать інсуліни, вакцини, багато видів супозиторій, ін'єкційні форми, пробіотики. Тому в нашій аптеці в даний момент знаходиться три холодильника, один який із них виділений для саме зберігання вакцин. І в цьому холодильнику підтримується температура від двох до восьми градусів по Цельсію.
У цій міській поліклініці від генератора заживлено відділення травматології, тому холодильники, які зберігають медичні препарати, перемістили сюди.
Навіть якщо відсутнє електроживлення, холодильник зберігає температуру до восьми годин. Але ми, звичайно, не чекаємо вісім годин. Тобто, якщо ми бачимо, що температура починає підніматися, наприклад, з трьох десь там вже чотири-п'ять, ми тоді вмикаємо генератори. Тут у нас є наявні холодові елементи, якими, якщо би при потребі не було електроенергії, то ми обкладаємо вакцини для того, щоб дотримання було температурного режиму. Ось тут у нас зберігаються вакцини. Якщо ми бачите, є термометри.
Також є термологери. Через них можна побачити статистику температурних показників на комп'ютері.
Окрім того, у нас ведеться журнал реєстрації температури в холодильниках, де чітко розписано за кожний місяць, кожну дату, годину і відзначають, яка була температура в холодильнику.
Також в холодильнику є індикатори, які темніють при підвищенні температури. При потребі медсестра кабінету щеплень бере потрібну вакцину з холодильника і переносить її у спеціальній сумці, яка зберігає холод. За словами очільниці міського управління охорони здоров'я, основні медичні заклади міста забезпечені резервним живленням.
Також є альтернативні джерела теплопостачання в разі такої потреби, вони будуть всі приведені у робочі, у роботу, включені. Також в нас є запаси необхідні питної води, технічної води, запаси медикаментів, запаси продуктів харчування. І наші основні заклади охорони здоров'я забезпечені старлінками, що дасть можливість також забезпечити зв'язок між ними.
Для лікарень та поліклінік місто закупило п'ятдесят чотири генератори. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.